Як видно, Венецію і воду. Пройдемося до води. Passiamo un pochino qua e guardiamo un pochino e torniamo dietro a lavorare. Ho fatto questa diretta per farvi vedere. показую вам цей прямий ефір. Хто дивиться, хто не дивиться, подивиться в записі. Такі види, індірект такі види допо. Нам тут і посано чедери субі, то парки в яменте Ось ми вже й біля води. Саме пропорі, дертаменте і алаква, вічин алаква. Всі види Венеція, Фузіна, Маргера. Екочі кочекуа. Видно було Венецію, Маргеру, Фузіну. Ми на острові Джудека. Ізола Джудека Сямо. Алберго Маріот, факості Козика. Організано Кості Евенті. Маріот Готель. Організовує такі конгреси великі, як бачите. Пройдусь трошки сюди, покажу. Сором покину квіп, парфаві веди Ребеліссимо Алберго. Магарі Калкона врага соджурнара квітну. А врад джапі колоса джіну дісто. Може хтось колись захоче приїхати в Венцію відпочити в цьому готелі. То я вам трошечки показую, як воно виглядає. Маленьке. Маленький смаколик наперед. Дивіться, як гарно. Тут посадили рози болгарські. Раніше цього тут не було, працював тут Саша, колись сказав, що тут цього не було. Тепер дивіться, як гарно. Оце все зроблено для <кхух> фотосесії. Костеладзона, дзона листі, то а сервіться фотографіку кіораби фари. Навіть є вже люди, які тут, звичайно, живуть. Дивіться, як гарно. Можна собі лягти зробити фоточки. Машинка. Вони, напевно, будуть робити, ще тут гольф, гольф такі е, поля для радянсь гольфу. Але стирамовим кікам піде гольф, перджукари. Бен, мене рієнтряємо до інтро, повернемось назад. У саме серце тої роботи, де робиться робота вся. Не працюють, а я хожу, знімаю. Прийшла попрацювати. Лорила ворона і. Цетонки фасу бамбіні які воліла джукар. Тивома джукари. У надито бебі-сітер бомбіні. Щоб хтось хотів гратися, то і для дітей є. Організовано все. Подивіться, як мурашник. Він формікає, форміки лавороно дентро. Ой, як гарно звідси видно. Верта, такому і видибени, так видно. Man mano che si procede nell'evento, no, c'è chi è più lento, c'è chi è più veloce, c'è chi finisce prima, c'è chi finisce dopo. Adesso chiudo. Chi finisce prima aiuterà chi finisce chi è più velocemente a lavorare, lavorare. In gli che avete sul tavolo. Questa è la cosa Dovresti che vi ho fatto vedere. Durante l'impacchettamento, verso la fine, magari qualche vostro collega di linea ha un prodotto. Киманка, аюкатибі, ходя три кавулі, лаборати і сквадру. Він організовує, каже, що якщо десь хтось закінчив чи бракує якоїсь з ящика, якогось продукту, підходить до інших боріг. Ну все, я закінчую. Всім гарного дня. Це це вам прямий ефір з Венеції з готелю Маріот. З канадців. Навіть з Канади люди прийшли допомогти. much.